Всім привіт! Я досі не знаю, чи я це відео буду викладати в кадр, але я записую його для того, щоб розпочати свій марафон схуднення. З початком війни в Україні, саме війни, я такі, я буду говорити на російській так само, як і українською, тому що я майже все життя говорила російською, от, але я намагатимуся говорити українською. <clears throat> Тому з початком війни я дуже сильно з тими сиренами відчула стрес, безвихідність якусь. І ну, найперше і найшвидше, як собі допомогти, це в моєму випадку стала їжа. Ну, от, наприклад, сирена там, третя година ночі, ми спускаємось в сховище, пересиджуємо, приходимо додому, і мені обов'язково щось треба поїсти. Неважливо, що там, четверта ранку, я наїдаюсь, лягаю. День починається зрання знову ніби, і все так нормально, нормально, але стрес за стресом, сирена за сиреною, нічні ці підіймання довели до того, що моя вага збільшилася. І буквально вчора, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року, я відчула таку важкість, прям як от, ну, тіло таке нездорове. Ну, тобто я бачила, що я поправилась, ну, типу, так, але ж є зараз багато гарних речей, на себе одягаєш, і ніби нічого так вигляд має. От. А вчора я попросила доньку сфотографувати мене зі спини. Одягнула купальничок, і вона мені зробила пару фотографій. Я була дуже здивована, тому що моя спина просто попливла. Тобто я знала, що в мене є сколіоз ще з дитинства, але із зайвою вагою він став настільки явним, і це дало мені, ну, на хребет важкість, тяжкість. Тобто в мене така стала якась втомлюваність швидкою. О, тому я один раз в житті вже так набирала вагу, і мені на той момент один центр допоміг її скинути. Це центр доктора Борменталь, тоді ще в Києві той центр був, наразі я не знаю, чи він є.
От, тому за основу я буду брати і е, ті рекомендації з того центру. Потім мені е, дещо подобається з інтервального, коли проміжок часу від і до можна е, їжу. А, е, потім ще такі нюанси для шкіри, щоб вона не обвисла, такі невеличкі секретики, які я маю теж. Тобто сьогоднішнього дня, навіть, ну так, це вже сьогодні двадцять восьме у нас серпня, я вже на цьому питанні. Да? От, так що не знаю, чи буду викладати це відео, але я його записую задля своєї власної історії. Фотографії в мене є, зараз я дивлюсь на себе в кадрі, дуже гарно виглядаю, симпатично, але на здоров'я це дуже-дуже сказалось. Так, всім дякую.